Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША, і сьогодні ми поговоримо на таку тему, як, чому я боюся заможніх чоловіків. Е, да, чому взагалі виникає цей страх, коли є якийсь чоловік, який є, типу, заможніший, багатший за вас. Дівчата, любі, відео для вас, можливо, для хлопців теж, не знаю, <laughs> як вже, хто, що, хто на що дивиться. Хочу тут сказати таку річ. Звісно, ми можемо розглядати ультрабагатих мужиків, яких десять машин там по якихось нереальних цінах, да, і ви хочете такого, можемо розглядати просто, коли чоловік заробляє, ну, типу, більше середнього, або трошки більше, ніж ви, і вас це теж викликає якісь певні, ну, типу, невпевненість, ви їх боїтеся, умовно, ви, ну, типу, ви боїтеся цих заможних чоловіків. Тобто вони у вас викликають страх, і, наприклад, коли ви йдете, да, в якийсь, там, не знаю, дорогий ресторан, сидять мужики, ви себе некомфортно почуваєте, ви їх боїтеся, про це сьогодні будемо говорити. Значить, що я хочу сказати? Ми будемо розглядати, значить, дивіться, причини, чого так відбувається, відповідно, ви їх зможете потім усунути зі мною або самостійно, або з іншим. Ладно, я немножечко ревную, але <laughs> з іншим психологом. Або тоді вже, ну, самостійно пропрацювати. І буду казати думку, яка є в вашій голові, яка, ну, збігається з цією причиною. Тому погнали. Не хочу затягувати відео, тому зразу починаємо. Перше, звісно, це невпевненість в собі, тобто відчуття меншовартості, відчуття того, що вас будуть порівнювати, що ви гірша за всіх. <laughs> Типу, часто так буває. Які тут можуть бути думки? Звісно, що, наприклад, я, типу, гірша, бо я менше заробляю, я гірша, бо я погано виглядаю, я гірша, бо він краще заробляє, типу, у мене не такі досягнення і так далі. Тобто ви в цілому гірша, ніж він, або ви гірша, ніж інші дівчата. Ми про цей пункт в цілому ще там поговоримо, але теж стосовно зовнішності, що от є інші дівчата, які гарніше виглядають, ніж я, а я от така страшна, я така лахушка, я вообще от, ну, просто гівно на палки, і как би я нікому не потрібна. Тобто така якась відчуття такого, що ви, ну, от, ну, от, ця, як її називають, тряпка, да, така фу, ну, вообще. Тобто, якщо ви так себе відчуваєте, ну, це може бути причиною. Точніше, це і є причина, тому що ви вважаєте, що ваша цінність, типу, ви не цінна людина, а людина, яка багато заробляє, вона цінна. До речі, це теж цікавий момент, про який я тут не вписала собі, але про це треба буде поговорити, про гроші. Трошечки в кінці скажу, якщо не забуду. Так, які ще думки можуть у вас бути? Що він заслуговує на краще, що моя кар'єра чи досягнення не можуть зрівнятися з його. Ну, відповідно, ви таким чином гірша, тому що ваша кар'єра гірша <laughs> за його кар'єру. Але мені десь сподобалось відео, типу, а що ти можеш мені дати? Типа, ну нічого, ти ж більше заробляєш. <laughs> Тут те саме. Нічого не можу дати. Тому, якщо ви себе вважаєте поганою в, в якихось аспектах, ви себе вважаєте нецінною, ви вважаєте себе недостойною, Працюємо над самооцінкою і впевненістю. Ідемо далі. Стереотипи і оцей досвід з минулого. Отже, що таке стереотипи? Стереотипи – це коли у вас є в голові думка, що це якщо це чи мужик багато заробляє, значить він якийсь владний. Або якщо він багато заробляє, значить він там, не знаю, зі всіма спить. Якщо він багато заробляє, то він якийсь, ну, нечесний, недобрий, не знаю, злий, поганий і так далі. Тобто є якийсь певний стереотип, пов'язаний з грошима, або в цілому гроші плюс чоловік дорівнює, у вас в голові є якась думка. Наприклад, у мене в цілому є думка з приводу того, ну це реально стереотип, що якщо людина багато заробляє, я в принципі можу погодитися, що у мене є ця думка, що типу людина буде владною, що людина буде використовувати ці гроші типу, проти мене, умовно, що вона буде ними, ну, типу, керувати мною, типу, через гроші. А, от. Але це я розумію, що стереотип, типу, люди є різні. <laughs> Люди є, є, є і без грошей, які керують, розумієте, про що я? <laughs> Типа, не прям якісь там великі гроші треба мати, щоб, типу, бути владною людиною і прям керувати жінкою. А далі досвід з минулого. Загалом, тобто, якщо ви бачите, да, що людина є, багато заробляє, типу, точніше, давай так, минулому, боже, в мене просто думка там прийшла, що чому жінки обирають людей, які мало заробляють, типу чоловіків, які мало заробляють. А для них це може бути безпечно, тому що вони якраз таки асоціюють, що чоловік з грошима – це, типу, зло, яке може їх, як би, сожрати, а вони цього не хочуть, тому обирають таких слабких чоловіків. Така думка прийшла, тому я там збилася трошечки. Отже, що в минулому досвіді у вас був чоловік, наприклад, який заробляв, або ви були там неспроможні, да, платити, і він, ну, типу, використовував це проти вас. Тобто він вас, коротше, аб'юзив, да? Тобто було таке фінансове насилля, скажімо так. Е, і у вас теж може бути зараз думка, чи, можливо, це було в сім'ї, наприклад, тато чи мама, да? Тобто була така історія, і зараз у вас є цей м, такий травмуючий досвід, і ви боїтеся, що це може повторитися з вами, можливо, ви навіть цього не усвідомлюєте. Е, далі, що я вже в цілому паралельно сказала, да, про думки, тобто, що гроші чоловік – це дорівнює зло, що чоловік з грошима – це маніпулятор, якийсь там аб'юзер і так далі. Тобто у вас є якась певна думка, вивчена з минулого, що от отак буде. Ідемо далі, яка ще причина? Це соціальний тиск, або що подумають інші. Типу, що от вона з грошима, ой, тьфу, що вона, вона з чоловіком, якого є гроші, і от вона, значить, вона тільки з ним через гроші. Або що, ой, фу, ти така жирна, що, що він тебе обрав, ти маєш бути Монікою Белуччі, там, в її самий розкошний год, в її два, в дві, ну, типу, в двадцятки, да, типу. Е, <clears throat> тут, до речі, теж цікавий момент, хотіла, коли писала сценарій, хотіла сказати вам таку річ. Можливо, ви знаєте Остапчука, і ви знаєте її, його нову дружину, да, Катерину, коротше. І діло в тому, що це дівчинка, з якою я навчалася в університеті, я її знаю, не сильно прям близько, але... І мені хотілося привести її приклад, тому що, дивіться, вона насправді звичайна дівчинка, е, типу, така, як і я, така, як і ви. І Не можу сказати, як це, що я хотіла вам довести, ну, приклад, що, дивіться, це абсолютно звичайна дівчинка, вона не була якоюсь багатою там дівчинкою до нього, і багато, я не знаю, чомусь жінок ополчились на неї, тому що, ой, це не її гроші, там і так далі. Да, ну, це очевидно, що це, можливо, не її гроші, але я не знаю, що там сталося вже після того, як вона закінчила університет, і пройшло, да, ці пару років. Але тим не менш, кожен може бути на місці, умовно, Катерини. В плані того, що, come on, це була звичайна дівчинка з Кривого Рогу, і, ну, типу, те, що вона там, не знаю, коротше, я веду до того, що її цінність ніяк не дорівнює, точніше, не залежить від її якихось певних досягнень, розумієте? От вони хорошо, вони разом, що Остапчук сліпий, чи що, ну, типу, окей, можуть бути якісь там питання до Остапчука, то, як він висловлюється в медіапросторі, але я веду до того, що не, не занижуйте себе і якби не ставте свою цінність поруч зі своїми, типу, досягненнями, розумієте? Ваша цінність – це не ваші досягнення. І от вам приклад з Катериною Остапчук. Так. Що я ще хотіла сказати? А, що вона з ним через гроші. Ну от, вона з ним через гроші. Ну і через гроші, може і ні. Ми нам звідки знати. Нас це не повинно хвилювати, розумієте? А вас, ну, типу, якщо ви хочете собі чоловіка, типу, який хорошо заробляє, вас це теж не повинно хвилювати, що там думають інші. До речі, ще хочу сказати такий момент, що е- <clears throat> іноземні пари, точніше, як це правильно сказати, пари, де є, да, чоловік і іноземець, не знаю, як зараз, але я пам'ятаю, що, наприклад, раніше е- люди досить так дивно сприймали пари, коли, коротше, є іноземець, ну, коли, да, чоловік, типу, іноземець. Тому що є оце відчуття, що от він же ж більше, типу, заробляє, вона з ним спить тільки через гроші, тому що він же ж іноземець. І теж тиск є такий, я не знаю, як зараз, але я пам'ятаю, що раніше дівчата мої там знайомі ділилися, хто був в стосунках з іноземцями, що є оцей певний тиск, що теж, хто, а що подумають, от він там, коротше, то що, блін, це так странно, ну, типу, come on, люди люблять один одного. Яке вам діло? Ну, come on, зустрічається вона там з якимось турком чи арабом, чи хрен знає з ким, ну, неважливо. Типа, це так дивно, ну, come on, люди полюбили один одного, що ви хочете? Ну, в общем, не знаю. Для мене це дивна, дуже дивна річ. Ну, хорошо, зустрічається вона з багатим чоловіком, і що? Це якесь відчуття, що у мене цього немає, тому є якийсь такий пасивно-агресивний <laughs> якийсь вайб. Не знаю. Для мене дивно, що люди настільки піклуються про життя інших людей і взагалі нічого не роблять зі своїм. І отже, останній пункт. А, почекайте, я ж не сказала про думки. А, тобто, ви не хо-, да, тобто вас, ви боїтеся цих заможних чоловіків, тому що боїтеся осуду інших. І у вас виникають такі наступні думки, що, наприклад, я недостатньо гарна для нього, що я якась в мене там сіська не та, піпка не та, <laughs> не знаю, ще щось не те, дівчата.
Е, да? Тобто ми сумніваємося в собі, що ми ж маємо бути вилизані, ідеальні якісь. Е, до речі, ще хочу вам навести приклад, згадала. Е, нещодавно була в ресторані, який, ну, в цілому трошечки, давайте так, прайс, може, little bit вищий за середній. Е, і сиділа, значить, сім'я, і там було, я так розумію, дві жінки, ну, типу, це, напевно, була або подруга, або сестри. І сидів чоловік, і сиділи діти. Я розумію, що вони, ну, типу, однозначно наїли на тисяч п'ять, може і більше. Я от сижу і думаю, типу, ресторан не дешевий. А, значить, сидять ці, ці люди, і я подумала таку річ. Я не можу сказати, що там сиділи жінки, просто Моніка Беллуччі, я ж кажу, в її кращі роки. Ні, абсолютно ні, це були звичайні жінки, і, можливо, якщо ви їх просто йшли б по вулиці, ніколи б не здогадалися, що вони можуть, мають змогу піти, типу, в неї є чоловік, який заплатив би в такому ресторані, да? Розумієте? І до чого я веду, що насправді оце, це стереотипне мислення, коли у нас є відчуття, що чоловік тебе полюбить, тільки якщо ти будеш супермоделлю і в тебе будуть якісь там бездоганні, я не знаю, бездоганна в тебе буде фігура, ти маєш вчитися, ти маєш бути самою розумною в світі і так далі. А насправді ні, тому що люба людина, незалежно від того, скільки вона там заробляє, зовнішність відходить в певний час на інший план, бо ти все-таки обираєш людину, а не картинку. Тому, дівчата, да, я ще пам'ятаю, колись теж дивилася відео, і коментарій був під відео, дівчинка написала, що ой, типу, ну там було щось про стосунки, що от це через те, що вони гарні, тільки гарні можуть, типу, мати як стосунки, щось таке. Я думаю, come on, серйозно? Тільки гарні можуть мати стосунки? А, where is my стосунки тоді? <laughs> Ну ладно, дівчонки, я шуткую, але дійсно в мене в підлітковому віці стосунків не було. Е, от, хоча я не можу сказати, що я була якась страшна чи ще щось, але тим не менш. Тобто, бачите, це не завжди правда. Тому, дівчата, не над мисленням працюйте. Останнє, що про що хочу сказати, це страх втратити незалежність. Тобто нам здається, що якщо ми почнемо зустрічатися, да, з таким чоловіком, він буде фінансово нас як-то подавляти, він буде домінувати і, відповідно, буде обмежувати нашу свободу. Тому, якщо, ну, типу, може бути, да, із причин, да, що ви думаєте, окей, зараз я з ним почну стосунки, от він буде мене обмежувати. Ось так, хоча інколи, знаєте, що я собі думаю, закриваю очі і думаю, хай, я вже хочу, щоб мене хтось обмежував <laughs> мою свободу. Е, тільки дайте гроші. <laughs> Дівчата, не думаю, що в кожної дівчини наступає цей момент, коли, знаєте, щось іде не туди, і ти вже починаєш думати, так, щас би бистренько удачно вийти замуж, <laughs> і все буде просто бездоганно в нашому житті. У мене таке теж інколи думка виникає, потім я собі кажу, ні-ні-ні, Настюша, давай не будемо підгиб... ну, типу, піддаватися на цю провокацію. Якщо в тебе щось сьогодні не вдається, це не означає, що тобі <laughs> треба зразу бігти удачно виходити заміж. Ось так, дівчата, що з цим потрібно робити?
Звісно ж, до чого я казала про мислення? Дивіться, мислення – це прям ключ, ключ до, скажімо так, зміни нашого життя. Тому ви, скоріш за все, вже десь відчули, що да, дійсно таке в мене є, дійсно я там сумніваюся в собі, бо дійсно в мене є ця думка, я про таке думаю. Ви маєте взяти собі папірець, блокнотик і виписати всі ці думки, які у вас є. Тобто, наприклад, я думаю, що я погана, я думаю, що я недостойна, я думаю, що я страшна, я думаю, що він мене не полюбить, бо в мене немає, там, не знаю, грошей, в мене немає, як його називається, там, не знаю, класних шмоток і так далі. Я пам'ятаю, що моя подружка один раз сказала таку річ, що йому від тебе потрібні не гроші, а твоя любов. І от я її процитую, і це дійсно так. Тобто йому потрібні від вас не гроші, come on, вам від нього, якщо у цього мужика є гроші, типу, come on, для чого йому ще гроші? Да? Тобто йому потрібна жінка, яка була б жінкою, яка б, ну, типу, дарувала б йому любов, там, дітей, сім'ю, затишок, якесь натхнення, можливо. Да? Тобто була, не знаю, його музою, <laughs> умовно. Тобто, якщо чоловік для нас, да, ми сприймаємо більше це як захист, то для нього він би хотів мати цю жінку, яка б його би підтримувала, яка би йому дарувала це щастя, радість, була би його віддушиною, розумієте? Тому, е... тому ось так, дівчата. Виписуйте свої думки і їх змінюєте. Ще я пам'ятаю, хотіла сказати пару слів про гроші. Справа в тому, що, наприклад, особисто це була моя теж проблема. В моїй голові була така думка, що моя цінність дорівнює те, скільки я заробляю. Якщо я ніскільки не заробляю, а бувають і такі моменти в житті у кожного, то, звісно, я тоді не цінна людина, і мене, ну, как би, мене не можна любити тоді, взагалі, про які стосунки може йти мова, да? Я над цим довго працювала, тому що це впливало на моє не тільки, ну, в відношеннях там, чоловіків, стосунків, а ще й, в принципі, впливало на моє життя. Тому що мені здавалося, що якщо у мене немає якоїсь там класної кар'єри, якщо у мене немає великих, великих, от саме не те, що просто заробляю, а великих грошей на рахунку, то, значить, я не цінна людина, і я взагалі, ну, от, ну, ніхто, коротше, <laughs> одним словом, ніхто. Так от, я сіла і дійсно, я бачила, ну, типу, я почала працювати, і дійсно в моїй голові була така думка, що гроші дорівнює цінність. Що, типу, люди, які багато заробляють, вони більш цінніші. А потім я сіла, почала розбиратися і зрозуміла наступну річ, що, по-перше, гроші ніяк не впливають на цінність людини, тому що, типу, ми цінуємо людину не за те, скільки вона заробляє. Ну, типу, я розумію, що є люди, які так мислять, але тим не менше, ну, якщо говорити, я говорю зараз про себе, то я розумію, що це неправильно, типу, це неправда. Є люди, які багато заробляють, і це повні, кончені, якісь ненормальні люди, а є ті, які мало заробляють, і вони прекрасніші люди, добрі, стабільні і так далі. Типу, окей, якщо людина сьогодні заробляє багато, завтра ні, то що вона вже погано <laughs> стає, чи що її цінність, вона портиться як молоко? Ну, теж ні, розумієте? Тим паче, окей, сьогодні в мене є гроші, завтра немає, типу, а у когось сьогодні є, завтра немає, ну, типу, розумієте, гроші – це не щось стабільне, воно завжди змінюється і, е, типу, я завжди кажу теж таку річ, що, дивіться, те, скільки, що, на що б ви там не вдягнули, це не змінить вас, розумієте? Те, які б речі, якими б речами ви не користувалися, це не змінить вас.
Типу, ви можете купити, не знаю, на, на, там, зібрати кошти, купити собі дорогу люксову сумку, але це не змінить вас, вашої сутності, розумієте? Те саме ви можете заробляти багато, ходити в звичайних речах, це не змінить того, хто ви є. Розумієте? А хто ви є, да, частково це впливає на те, скільки ви заробляєте, але це трошечки глибше, ніж просто заробіток. Тому, любі мої, хочу закінчити це відео наступним меседжем. Змінюйте своє мислення. Якщо у вас є якісь, ви хочете над цим попрацювати, тому що ви дійсно бачите, що ви обираєте не тих чоловіків, які б, які ви хотіли, у вас є це відчуття якоїсь меншовартості, неповноцінності і того, що ви недостойна бути поруч з достойним чоловіком, я вас запрошую на консультацію, бо там саме ми зможемо краще розібратися і це попрацювати, зробити це більш ефективно. Ось так, любі. На цьому, в принципі, все. Пишіть свої думки, свої, не знаю, що ви думаєте. І зустрінемося з вами в наступних відео. Цілую вас, обіймаю і хай вас розквітає душа.